Антихрист. Багато людей сьогодні кажуть: о, це ось ця людина, чи це ось ця людина. І хто ж цей Антихрист? Гряде друге пришестя Ісуса Христа. Перед пришестям Ісуса Христа прийде ізгой цього світу. Головний сатаніст прийде Антихрист, чадо сатанинське. І люди його приймуть. Чому? Тому що люди не хочуть повірити в Бога, не хочуть прийти до Бога. Вони спотворюють Слово Боже, вони відкидають, вони нехтують, вони зраджують. Що про це говорить Ісус? 17 розділ книги Об'явлення. А ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має 7 голів і 10 рогів. Звірина – це Антихрист, так? Цей цар останній, який запанує на землі, імперію, який створить, і з ним інші царі з'єднаються. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибіль. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться.